Доброго дня.
Поможіть.
А що вам потрібно?
Мені сахару можете купити, олії.
А вас як звати?
Валя.
А ви звідки?
З Кушугума, дорогой, з Кушугума. Стріляють, бахкають отам. А в нас стекла двихтять, посуда двихтить.
А у вас діти є?
Нема, я одна.
Ви одна?
Дві кішки і собака за мною. Оце і все.
Яка у вас пенсія?
3200.
Важко.
Важко, дуже важко. У чому хожу, в тому і лягаю. Бо нема чим топити в хаті.
Я вам зараз принесу цілий пакетик. Там всього-всього вам на 2 тижні, а може, і на місяць вистачить. Валентина, отут пакетик, тут дуже багато всього. От дивіться. Тут і гігієна, і макарони, і сок, і консерви м'ясні. Давайте вам сюди поставити.
Все, дякую, дякую. Ви людям допомагаєте. Дякую. Бог вам поможе.
Ось так от, друзі, не можу я проїхати повз літніх людей, які потребують допомоги. Постійно в мене ось такі пакуночки, і я надаю допомогу. Але, на жаль, всім допомогти ми не можемо. Але завдяки вам за те, що ви ставите лайки, робите репости, це відео дивляться мільйони. І я сподіваюся, що будуть брати приклад. Бережіть себе. Дякую.